Виправданого вироку. Щоб зрозуміти, як виглядає ця правова колізія на практиці, розберемо реальний кейс. Назвемо його Павленко проти системи. Громадянин Павленко отримав підозру по статті. Проблема. В журналі обліку повісток немає запису про її видачу, а підпис Павленка у графі «Отримав» з'явився вже після складання акту. Медична комісія того ж дня винесла висновок, придатний до військової служби. Але за законом між оглядом і ухваленням рішення ВЛК має пройти не менше доби, і висновок має бути підписаний усіма членами комісії. В цьому випадку підпис стояв лише одного лікаря. Після цього Павленко направлений до військової частини. Без наказу про зарахування, без ознайомлення з посадою, без підпису командира. Через тиждень він повернувся додому і вже через 5 днів отримав підозру – ухилення від проходження служби. З точки зору логіки, держава створила злочин, а потім сама ж у ньому звинуватила. В суді сторона захисту довела, що повістка була оформлена з порушенням, ВЛК недійсне, наказ про зарахування відсутній. На цій підставі суд визнав, що відсутній правовий факт призову, а отже й обов'язок Павленка проходити військову службу.